Отже, якщо камінь утворився і пацієнт поступає в лікарню, що ми можемо на сьогоднішній день запропонувати? Звичайно, перше, не всі камні треба видаляти. Деякі з них маленькі, які не призводять до ускладнень, вони можуть самостійно відходити. Для цього призначається метод лікування, називається літокінетична терапія та специфічні препарати, які сприяють відходженню такого каменю. По-друге, будь-який камінь, який може відійти самостійно, може спровокувати ускладнення. Таким ускладненням може бути запалення, таким ускладненням може інтенсивний біль, який ми називаємо ниркова коліка, який дуже складно інколи копіювати, ну, тобто втамувати, і тоді треба щось робити. На сьогоднішній день майже, ну, я б сказав так, 95-97% не проводяться операції в тому сенсі, як це було раніше. Тобто відкриті операції, коли видалялися там камні з нирок, з сечоводів і так далі. От сьогодні основний метод видалення каменів – це ендоскопія. Ну, звичайно, ще існує дистанційний вплив на камні, дистанційна літотрипсія, але це окремий метод лікування, який далеко не всім підходить, але про нього теж треба знати.